24 августа, День Незалежності, Полтавщина, село Шишаки. Очень непривычно, что здесь так много машин и народа. Сувенирчики какие-то. Кто-то вот уже кушает на таких модернизированных столиках. И меня заметили.
Номінації по колективах. Тут, шановні, до вашої уваги. Вітаємо вас. Так тримать. Ви кращі. Здоров'я вам і успіху.
Ми ж на олівках робимо. У нас таких пару версій було, коли це стало.
Вам сівачі і жниварі. Родина Анатолія та Світлани Грачів. Запрошуємо вас на сцену.
Калина Україна, наче квіточка цвіла. В добрій хаті добрі люди, рослі і малі, хай вам щастя завжди буде на своїй землі. В добрій хаті добре слово і любов одна, і країна калинова рідна сторона. В добрій хаті добрі люди, рослі і малі, хай вам щастя завжди буде на своїй землі. В добрій хаті добре слово і любов одна, і країна калинова рідна сторона.
Забрала, забрав з собою.
Забрала і поїхали в Карпати. Білети купляли,
Забрала, забрав з собою.
Забрала і поїхали в Карпати. Білети купляли,
Вот так творяться чудеса.
Да. Так можна творити і витворяти.
Дівчата, ми, до речі, набираємо шоу-балет. Дівчата, всесвітній тур не за горами.
Серйозна команда. Спасибі, друзі, спасибі вам величезне. Ну, з вашого дозволу ми з хлопцями зробимо маленьку перерву на декілька грам.
Петро, Петро, ну, люди ж на концерт.
На декілька хвилин.
Дуже гарно.
Чайку підемо.
Ні, ну воно, як подивишся на таких людей, зразу про друге зовсім думаєш, що треба щось умніше казати.
Точно, хлопчик, я живий. Хорош.
Як колись казав відомий легендарний народний артист України Микола Федорович Яковченко, надмірна тверезість висушує душу. То ми так придержуємося цього правила, щоб душа була на місці. І ми, слава Богу, тут не вперше в Шишаках, на цій красивій галявині, дай Боже, Олександр Іванович не востаннє. І колись отам в кутку два хлопці стоять, каже: кум, давай вип'ємо. Я кажу, та не хочу вже, не лізе, каже, закуски ж нема вже. Каже, як нема? А під яблучко будеш? Ну, під яблучко наливай. Наливає стакан, той перехилив, скривив, каже, давай, каже, що давай? Ну яблучко, і то йому.
Через 20 може по мене виїжджати.
Я заходила до неї тут, а я заходила, ти мені.
Привіт, Ярин! Ти своїх дівчаток привела, да?
Да.
Це чия? Понятно. А це Міша? Да? Ну, бачиш, пізнаю.
І я його перенесла в більшому об'ємі.